Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися недовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає, зібравсь гурточок, провадить речі, й співай, гука, на клавішах твоїх швидких гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крить такій малій дитині, ставило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотінні мій, а я не матиму, де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже мій.